Ну що, дітки, починаємо? У нас сьогодні в гостях поліція, представники поліції, які будуть вам, дівчата, розповідати, як себе правильно поводити на дорозі, аби зберігати безпеку на дорозі. Оля, вам слово, Мар'яна.
Да. Давайте ми з вами почнемо з того, що ми познайомимося. Мене звати Оля, це моя колега Мар'яна. Ми працюємо в патрульній поліції в Закарпатській області. Сьогодні ми поговоримо з вами на цікаві теми. Вони дуже часто піднімаються, адже в першу чергу наразі триває тиждень безпеки дорожнього руху, всеукраїнський. Тобто в кожному місті України діє. І, можливо, ви, якщо є зареєстровані в різних соціальних мережах, там ви часто можете зустріти, як діти самі виготовляють флікери, так, виготовляють світловідбиваючі елементи. Бачите таке? Чи ви тільки в Тіктоку? В Тіктоку теж є. Безпечна поведінка на дорозі і тому подібне. Спочатку ми з вами швиденько повторимо правила дорожнього руху основні, а потім з вами проведемо такий челендж. Ми вас тут навчимо, а ви вдома своїм друзям розповісте про те, що ми вам тут розказали. Ок? Я провірю. Я ж прийду в ваші школи і дистанційно ми теж проводимо уроки онлайн. Так, розпочнемо з чого? Які у нас є пішохідні переходи? Кажи.
Регульовані і нерегульовані.
Молодець. Ми просто тут в школу часто ходимо, да?
І ще є підземні і...
І наземні. Так. Який це регульований пішохідний перехід? Так почекай, почекай. Я знаю, що ти знаєш.
Ти знаєш.
Кажи.
За світлофором.
Правильно, світлофором.
А нерегульований?
Нерегульовані.
Знаками.
Знак.
Так, звичайно.
Або дорожньою розміткою.
Або дорожньою розміткою. На який колір ми переходимо дорогу?
На зелений.
А моя колега каже, що на синій.
На синій. Так цікавіше.
Але вона працює 7 днів на тиждень.
Запрацювалася.
На який переходимо?
Зелений.
А на який ми стоїмо?
Червоний.
А на який ми готуємося?
Жовтий.
Жовтий. А ще мені скажіть, будь ласка, хто такі пішоходи?
Це люди.
Хто такі учасники дорожнього руху?
Це ті люди, це ті люди.
Водії ще.
Водії. Далі.
Пішоходи ще.
Пішоходи.
Регулювальники. Хай будуть. Далі.
Велосипедисти так само є учасниками дорожнього руху.
Так. Водії. Самокатисти, як ти кажеш. Все, що рухає. А тварини?
Ні.
Якщо собака.
У нас собаки переходять на пішохідному переході.
Да.
Чому вони не є учасниками дорожнього руху? Не завжди, але є такі розумні собаки.
І... Так, наступне, про що ми поговоримо, як ми пересуваємося в машині. Ми спочатку це все поговоримо, а зараз ви такий тест будете проходити. Як ми пересуваємося в машині?
А якщо до 12 років треба сидіти або в бустері, або в автокреслі.
Або до скількох сантиметрів?
До 145.
Ти дуже багато всього знаєш. 145 сантиметрів або до 12 років. Ми сидимо в автокріслі, а також в бустері. І ще як мають передвигатися?
Як ми пересуваємося?
Пристегнутим.
Пристебнутими однозначно. Кого мама бере на роботу, дуже спішить і перебігає через дорогу? І каже там: Петя, давай побіжали, і так немає ні поліції, нічого, машини не їздять.
Ну, я їду.
І що ми робимо мамі? Зауваження. І наступного разу, коли така ситуація може трапитися, ви кажете: сиділи, ми балакали тут з поліцейськими, прийшли нам щось розказували, розказували, мама.
Батьки ніколи на червоний колір не переходить, якщо він не
Молодці. Найбільше і найцінніше, що в нас є в житті, це наше здоров'я і життя. Так, перше. Назвіть, будь ласка, небезпечні місця на шляху хлопчика до школи.
Він може перейти направо і там може перебігти дорогу.
Так, він
Нерегульований світлофор.
звідси, він іде з школи. Кудою він іде?
Додому.
А чого ти так думаєш, може?
Він іде до школи. Він іде додому.
До школи.
Он його квартира.
Назвіть небезпечні місця на шляху хлопчика до школи.
Якщо він піде вправо,
Нерегульовано, правильно, тому що тут треба зупинитися і обов'язково подивитись наліво і направо, щоб машина проїхала. Потім він переходить, іде сюди. Тут яка є небезпека?
машина там їде.
Тут безпечно, тому що тут є і світлофор, і пішохідний перехід, але це є перехрестя. Наступна небезпека у нас в школі. Діти часто вибігають із школи, так? І починають кидатись рюкзаками і ще чимось. А в першу чергу ми маємо зрозуміти, що школа знаходиться біля дороги. Зрозуміли? Наступне. На яку небезпеку наражаються діти, які грають в бадмінтон, волейбол і тому подібні спортивні ігри?
Їхній м'яч може впасти. Вони на дорогі бігають. Вони бігають по дорозі. Машина виїжджає з гаража.
Взагалі, це є дорога, так? Це є дорога і це є небезпечний участок. Не можна гратися біля дороги і на дорозі. Так. Як переходити вулицю? Ми тільки що про це говорили. Як ви думаєте, чому перед початком руху по переходу потрібно ще раз подивитися наліво?
Чому саме наліво ми дивимося?
Тому що перші, тому що може машина, тому що є, коли вона швидко їде, і коли один раз подивився, і потім направо, і ти вже йдеш, а там же машина їде, і вона може збити.
Тому що ліво. Так, звичайно, треба подивитись однозначно наліво і переконатися, що з лівої сторони не їде машина. Наступне. По якому з переходів безпечніше переходити вулицю? По нерегульованому чи регульованому?
Першому.
Регульованому, тому що є і світлофор, і пішохід. А скажіть мені, будь ласка, дивіться, на даний момент тут дуже гарно показано в нас ситуація. 03, 103. Що це за служба?
Швидка допомога.
Швидка допомога. А якщо швидка допомога або поліція їде з вімкнутими проблисками?
Треба її пропускати.
Треба пропустити.
Треба пропускати.
А якщо у вас зелений?
Треба Треба
Треба все одно пропускати, бо може
А чому?
від'їхати.
людині.
Тому що їдуть на допомогу.
Машини
Тому що поліцейські їдуть на каву, правильно?
Якщо, наприклад,
Я шуткую.
якщо там
Чш, не всі зразу.
якщо, ну,
Світло відбиває. Так.
світло відбивається, то треба пропускати. Якщо вона просто їде без звуків, без нічого, то можна проходити.
Так.
А інколи буває такі люди.
Тому що поліцейські або служби, які є задіяні, це спецслужби називаються, їдуть з вімкнутими проблисковими маячками, а також із сигналами, вони їдуть, щоб врятувати життя і здоров'я якоїсь людини. Наступне. Ти пасажир. Як треба поводитися у громадському транспорті?
Треба поводитися дуже красиво.
Красиво, да.
Чемно.
Чемно. Ні, ну ти маєш зайти спочатку, така красива, ти зайшла. Ну це однозначно.
Треба, якщо ти сидиш на вільному місці, ще
Далі. Почекайте, так, ви почекайте, хлопці ззаді хоч, ви... Кажи.
посміхати.
Треба бути сидіти на місці, якщо там, наприклад, ми бачимо, що хлопчик махає рукою з вікна, це небезпечно, бо може рядом їхати машина.
А ці хлопчики, які заважають водію, відволікають його.
Він має дивитися назад, бо ззаду може йти машина.
Може статися аварія. Може статися аварія.
А ця дівчинка правильно робить?
Так.
Так.
Якщо так.
Вона пропускає старушку. Де правильно, а де неправильно?
Перша картинка, там гуляє хлопчик в парку, там, де не можна гуляти.
Цей хлопчик?
Да.
Це дідусь.
Похилого віку.
Ну, був хлопчиком.
Гуляє дідусь, де не можна гуляти.
Ми говоримо зараз по знакам.
Далі, дивіться ще знаки.
Ось там, де
Там, де зупинка.
Це правильно знак розташований?
Ні. На першій картинці там.
Чому? Там є колії. Нема. Тут
А ще не можна паркуватися.
на зеленій зоні не можна паркуватися, правильно?
Можна? А ще
Оце там, де кирпич, це означає, що не можна проїжджати або проходити.
Ну, правильно в нас на першому картинці розставлені знаки?
Ні, а ще там
А на якій правильно?
А на другій?
На другій.
Що означає цей знак?
А ще там, де знак парковки, що можна.
Це можна ходити.
Пішохідна доріжка. Правильно, можна йти дідусеві?
Да.
Так.
Можна. Цей знак?
Автобусна зупинка.
Автобусна зупинка. Там зупиняються автобуси. Все вірно. А цей знак?
А ще на першій картинці так.
Це пішохідний перехід.
Пішохідний перехід.
А ще на першій картинці, де парковка написано, там просто треба, коли машина
І там ще зверху знак обережно діти.
Правильно.
розвертається.
Як правильно? Хто поводиться неправильно, а хто правильно?
Дівчинка, яка грає м'ячом біля...
Дівчинка.
Біля дороги не можна.
А ще та, що біжить на машину.
Хлопчик, який їздить на роликах із коляскою.
На роликах з коляскою можна?
А ще
Ні.
Ну, а якщо мама пішла в магазин, а йому на нього коляску лишили?
дівчинка, яка біжить на
А ще дівчинка, яка розкидає сміття.
Можна з магазина. Там дитина, вона може випасти, вона впаде.
ще дівчинка сміття.
А хлопчик з мамою?
Правильно, він за руку йде.
Правильно.
А ще дівчинка біжить на машину.
А що дівчинка робить?
Хлопчик.
Дівчинка біжить на машину, це хлопчик.
А чого він?
Вибігає на дорогу. Чи можна вибігати на дорогу?
Ні.
Ні в якому разі не можна, правда.
А дівчинка, яка там ззаді йде?
За нами шпигує.
Вона розкидає мусор.
За нами шпигує.
Сміття.
Чи можна розкидувати сміття на вулиці?
Ні.
Якщо у вас є
А може вона кормить пташок?
Так.
Там немає пташки, дуже близько.
на зупинці громадського транспорту, хто поводиться неправильно?
Хлопчик, який.
Який обходить.
Перебігає перед трамваєм.
А ще.
Оцей?
Так.
А оці правильно роблять?
Да.
Ні.
Ні, вони
Вони
А оці?
толкають.
запихують.
Не толкають.
Ні.
Вони нормально роблять все.
А оці правильно зробили?
Ні. І там ще який там трамвай, і вони позаді
Ні, вони перебігають дорогу.
Всі
перебігають.
Вони
неправильно зробили, так?
Так, неправильно роблять.
перебігають в місті, не призначеному для переходу.
Дехто правильно на машині їде.
Хто правильно? А, хто в авто вже сидить у цьому, так?
Так.
Діти біля трамвая
І в машині.
Зверніть увагу, ні, на перший малюнок, зверніть увагу, там же дідусь іде по пішохідному переходу.
перебігають.
Він правильно зробив?
Да.
Так.
А діти біля трамвая біжуть не позначеному для переходу місці.
Кажете, всі неправильно.
Угу. Вулиця вночі. Це сьогодні дуже у нас актуальна тема, ми вже говорили про це. Давайте ми спочатку трішки розкажемо про це, тому що саме сьогодні наша акція розрахована на те, що фонд Андрія Півня, так, зробили таку прекрасну акцію, коли вам будуть подаровані світловідбиваючі елементи, які ви будете обов'язково, обіцяєте, використовувати в темну пору доби.
Я трамвай ще
Це однозначно, це вулиця ввечері, як потрібно поводитись на дорогах. Однозначно, ми вже про це говорили, що ви маєте мати на собі світловідбиваючий елемент. Його видно, якщо ви повністю... Хто є в курточці?
Є курточка ціла світло відбивається.
Чия це курточка?
Моя. Сіра.
Чия? Ходи до нас. Ходи, одягайся.
Курточки є так у
Ми зараз вам покажемо.
Це можуть бути не лише такі елементи, а також цілі одяг.
Шапка.
Шапку теж треба світловідбиваючу. Давай мами попросимо. Ні, давай Миколая. Так.
Треба нам вимкнути світло, кажеш?
Ні, тут чуть-чуть. Да.
Дивіться.
Навіть якщо не вимикати світло, як його видно вночі?
Бачите?
Світиться.
Як мене видно і як видно його?
Коли машина світить фарами на ось такі світловідбивачі, вони світяться.
Да, його повністю буде видно на 130 метрів. Зараз у нас іде уже заморозки, так, у нас буде ожеледь на дорогах, і це теж дуже часто, навіть якщо ви дотримуєтесь правил дорожнього руху, призупиняєтесь, тому подібне.
Треба міняти шини.
Міняти шини це мають робити дорослі. А ви як повинні поводитись на дорозі? Є перше, це є літо, це є літо, це є зима, дорога слизька.
Не відволікати водія.
Треба бути дуже акуратним біля дороги, тому що він, можливо, він хоче зупинитись, але він не може, тому що в нього дуже слизька дорога. Все, у нас по тестам ми молодці. По питанням. Давайте питання і будуть вам подарунки.
Ми запам'ятали те, що світловідбиваючі елементи дуже корисні. Ви нам показали це на прикладі.
Що не треба переходити дорогу там, де немає.
Немає пішохідного переходу. Молодець.
В темну пору дня переходити.
В темну пору дня не можна переходити дорогу. Граємося ми біля дороги? Не граємося.
Я запам'ятав, що не треба перебігати дорогу, коли дуже багато льда на дорозі, тебе можуть не замітити.
В автобусах треба поводитися охайно, гарно, чемно.
Треба, щоб тебе помітили, якісь носити світловідбиваючі речі і переходити дорогу тільки чи коли зелений колір, і подивитися наліво-направо.
Я сьогодні запам'ятала, що не треба вибігати на дорогу і грати на дорогу.
Я запам'ятав, нужно светящиеся вещи нести, чтоб тебя заметили в темноте.
Не треба гратися на дорозі, а ще я знаю, що не треба, коли ти гуляєш з псом,
З собачкою, ну, гуляєш?
пускати його на траву ходити в туалет.
Коли ти їдеш на велосипеді, то треба вставати, коли пішохідний перехід.
Угу.
Та коли бачиш знак, що на велосипеді не можна їздити, треба вставати і вести його у руках.
Я запам'ятала, що коли ти їдеш в автобусі, не треба відволікати водія, щоб машина не попала в аварію і щоб людини не загинули.
Молодець.
В кожному місті, звідки вони не казали Донецьк, Луганська область, Харків, Київ, в патрульній поліції існують відділи зв'язків з громадськістю, які безпосередньо ми працюємо з шкільними офіцерами поліції і кожного дня приходимо по школам. Наразі безпекові проекти дуже підняті. Безпека понад усе. Засвітись у темряві, будь помітним, модно, креативно. Шкільний офіцер поліції наразі дуже дуже актуальні поліцейські, які однозначно мають бути в кожному місті. Ми вважаємо, що краще навчити змалечку, уберегти, щоб потім не мати ніяких проблем, коли вони будуть дорослими.